Всім привіт! Так, у нас така сонячна погода <laughs> сьогодні. А сонце тепер теж на літо, воно так низько. Не знаю, <laughs> як встати, щоб не світило в очі, <coughs> щоб вам було теж не засліплювало. Ну, одним словом, у нас таке, вночі був морозець, я не знаю, може десь, напевно, мінус 1, мінус 2, бо вода так чуть-чуть прихватила, але не сильно. Ота, що була в качок, а зараз 6 градусів передавало сонечко, то на дворі так досить гарненько, досить тепленько. Але справа не в тому. Ну, я так вибирав, хотіли в суботу, але в неділю вчора дощ падав, в суботу теж погода була така собі. То нарешті я собі замовив, привіз ось заді мене, зараз вам покажу. Так, ось таку, ну, я вже два забрав, тут було. Взяв тачку, почав возити. Тюки, одним словом, солом'яні, ну не такі, вони хоч солом'яні, але вони, як то кажуть, пашна солома, в них багато є і сіна, так що ось такі вони, 100 штук. Кажу, два забрав, буду мати тепер стелити. В мене ще там і кукурузенька є, але от буває, що <coughs> то часу нема, то неділя, а треба постелити, або мокра кукурузенька не дається по, скажімо так, ну, нарізати не наріжеш, бо мокро, тому то й мені би її на всю зиму не хватило, тому що я вже, якщо не більшу половину, то половину точно, точно вже використав. Ну і плюс буду мати на гнізда. Зараз вона якраз свіженька, вона така пахне прям, ну кажу, сіно з соломою, такий вітерець подуває з неї. Гарний запах, зразу пороблю. Ну, але вона, кажу, вона пашна, то індики, воно вони вже там, а вон, певно, не видно. Я заглядаю, вже її там подзьобую через сітку. Пороблю гнізда курям і качкам пооновлюю, бо в мене там на стриху, ту, що я знімаю, вона вже стара, вона вже, напевно, має, не знаю, як би то сказати, скільки вона років має, якщо не може й 3, а може вже й 4, коли я там ту купляв, і вона в мене там так лежала. Бо я був, то сіно якесь підкошував, то це, і вона мені була не потрібна, а тепер за неї взявся. Ну, я її теж достелю, щоб вже її використати. А ось ця буде на гнізда і буде, не знаю, як показати, що прям всю. Ну, думаю, на цю зиму разом з кукурузенькою мені повинно хватити. Зараз буду возити, ховати, бо в нас хоч і завтра погоду передає. Сьогодні цілий день, але все одно краще сховати, і щоб вона не намокала. Вже потім вам покажу, коли повожу. Надіюсь, вона мені там, де я місце підготував, вся влізеться. Так, вже потемніло, я вже все позаганяв, ще після того, як позаганяв, доносив ось так. О, тут, якщо брати, то половина стіжка, там в мене вгорі кропива, тут всякі бочки стоять.
Ну, десь, напевно, на <sighs> одну четверту, одним словом, чвертку стіжка, так зараз вилізу наверх. О, ну, грубо, знизу і десь по висоті отак. Один вже відкрив, постелив якраз всім. Ну, він, я його як відкрив, він сам відкрився. Я спочатку носив по два, брав за шнурки, але вони так, бачите, вже шнурки не тримають, тому потім возив тачкою по чотири, але носив по одному, щоб вони не розлітались. І отак. І отак ото все собі позакладав. Ну, кажу, <coughs> 100 тюків замовив. Ще маю кукурудзинку, я думаю, до весни хватить. Там вже все позаганяв, того вже гнізда сьогодні робити не буду. Може, гнізда зроблю якось пізніше. Може завтра, а може якось буду мати час. Треба теж на то все час знайти. О. Ну, а загалом, ну, таке хороше, сухеньке. Тюки такі не є прямо великі, ну, але і на них ціна була, в принципі, я бачив, і були і дорожчі. Кажу, 3-4 роки тому я брав більші, вони були по розміру, я, в принципі, думав, що такі самі. Ну, але вони, в принципі, майже за таку саму ціну, по 40 гривень тюк я брав оцей. А тоді, як я брав, напевно, роки 4 тому, чи теж було чи 35, чи 40, ну, були ще по 50, по 60. Скажімо так, на ті гроші він є більші, є менші, але вони себе окупають. Прийшов я вже до хати. Сьогодні, поки я тим всім займався, мама займалася тим, що прибирала то, що лишнє. Я вам вже якось покажу завтра, наступного разу. Я собі ще відібрав, ну, я так порахував, відібрав ще чотири молодих качки. Буду робити, скажімо так, оновлення. Буду три старих прибирати, а чотири лишати, бо мені одної бракує. Цього року з простих буду лишати 24 штуки ну, так якби на плем'я, і 3 качура, так якби по 8 качок на качура. По-моєму, чи я забагато рахую, чи то треба по 5, треба перерахувати. <laughs> Не пам'ятаю, як я того року лишав. Я, може, і лишав по 5. Ну, одним словом, не в тому справа, може по 5, може по 6. Треба буде подивитися, я щось собі придумав, то вроді на індика. Я думав 8, а, ну, одним словом, у мене там ще є качурі, оті, що я мав лишати. Ми ще їх не прибирали, ще там, крім того, що я лишив, я лишив чотири качки і одного качура молодого, і виходить ще два. І, ну, я ще маю і своїх, але іншої крові теж ще маю два тих коричневих. То треба подивитись, напевно. Ну, я не знаю, я зараз ще візьму, почитаю або подивлюся там тогорічне відео. Я краще там тогорічне, бо в мене там того року був хороший оплід. Я не пам'ятаю, як я лишав, але мені здається, що я лишав 1 на 8. А може, мені так, в принципі, тільки і здається. Ну, не знаю, кажу, передивлюсь. І завтра вже буду знати, завтра. Ну, добре, що собі це подумав зараз, а не вже коли А не вже коли порізав і не буде чого лишати. Ну, лишаю того року менше, мене того року було більше, а того року ще буде німецька лінія досить багато, тому лишаю так. Так, посидів я <laughs> подумав. Одним словом, то я щось напутав, я лишав одного на 5-6 качок, а не на 8, то в мене вже з індиками з тим всім в голові перекрутилось. Я думаю, що я собі спочатку планував лишати 4 качура, а сьогодні щось так подумав, ми почали прибирати, думаю, мені треба тільки 3. Ну, а спершу думав добре, бо спочатку думав, що на 6 качок один качур, якщо 24, то мені треба 6, ну і одного п'ятого я хотів лишити резервного. Одним словом, ті два, що там є, ну вони з інакшої лінії, вони гарні будуть ще теж лишатись, добре, що ми ж їх не поприбирали. А зараз вам покажу, що прибрали. Ну і я їх на вагу ще не кидаю, вони ще відмикають, просто покажу вам, які плюс-мінус тушки. Так, ось тут все сьогодні прибралося два, кажу два, три качурі. Якось би акуратно його дістати, щоб не пообливати все. Ось такі вони. Ну, досить гарні. Ми одного першого важили. Зараз спробую акуратно назад його. Опа, вода виливається. Це не добре, хай заливається в качура. О. Одним словом, хай віддихає. І два когута, кажу, ми живого важили, просто чи прибрати вже їх можна, то свого то важив. 3800, по-моєму, живий. Ну, це з простяків молоденький. Ось такі вони гарненькі, жовтенькі, чистенькі. І прибрали он. Це, напевно, з моїх ось такий. До речі, я думав, що він буде менший, бо це з моїх простяків. Але він такий досить, я його зловив, теж здивувався, що він тяжкий. І ось такого, це з типу Мастер Грею. Пам'ятаєте, я казав, що я такого білого лишаю? Ну, він гарний, з тих Мастер Греїв, вони великі, гарні. Але я його хотів на плем'я. Але я скільки ходжу, він вже, ну, вони вже виросли. Він вже десь 2 місяці я за ним так дивлюся. Він, по-перше, так сидить там окремо. А по-друге, я ще ні разу не бачив, що він топтав качку, кажу качку, курку. То він, походу, не робочий був. Я собі ліпше лише голушей, голушеї хоч молодші, але вже я бачив, що вони всі працюють і працюють, і працюють добре. Ну, одним словом, оце прибрали. Так гарненько. Завтра то все поїде на базар. Поки вдома замовлень нема. Так що такі справи. Ну, якийсь такий сьогодні день, кажу, як я добре, що я от зараз почав говорити і подумав, як я з тими качурами, головне ж кажу, до того планував лишати 4 п'ятого резервного на 24 качки, сьогодні щось мені перемкнуло, що мені треба тільки 3. Одним словом, добре, що все добре закінчується, що я подумав і згадав, як то має бути. Такі в нас справи. Дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.